Всім привіт! Сьогодні будемо готувати десерт з сиром та печивом. А простіше кажучи, це десерт мого дитинства. Це найсмачніше, що я любила з того, що готувала нам мама. А тепер готую для своїх діток. Беремо домашній сир п'ятсот грам, додаємо сто п'ятдесят грам цукру, дрібку ванілі, три столові ложки какао та пів пачки масла, тобто сто грам десь. І блендером гарненько перебиваємо нашу масу. Потім беремо плівку, вмочуємо печиво в холодне молоко і складаємо ось таким чином, як у мене на відео. Не забудьте перед цим ретельно вимити руки. Зверху виложуємо всю нашу начинку. І формуємо ось такий трикутничок. Ось так. Далі виложуємо наше печиво. Я почала виложувати знизу, але побачила, що зверху будуть кусочки, тому ціле печиво перетягнула доверху, а кусочки вже ось так робимо знизу. З іншої сторони повторюємо так само. Все, тепер гарненько плівочкою ми його стягнули, поправили, щоб було рівненько. Переложуємо на досточку та ложимо в холодильник на ніч, ну або на декілька годин. Ось так воно схватилося, печиво м'якеньке, нічого не розвалюється. Ріжемо шматочками та викладаємо на тарілочку. Ось така краса в нас вийшла. Обов'язково спробуйте приготувати. Напишіть, як вам на смак, чи готувала вам мама таке в дитинстві. Можливо, хтось знає, як воно називається. Все, дякую за перегляд, па-па.